Приїхав внук до дідуся з бабусею в село. О, ну і як то дітлахи. Почав бігати, почав там сваритися з іншими дітлахами. Ну і дідусь його позвав до себе і почав розповідати, каже: «Ходи сюди, онуче, розповім тобі цікаву притчу про двох вовків». Ну, внучок присів біля дідуся та й слухає. Ну і дідусь розповідає. Каже: «Внучок, ти знаєш, що в кожному з нас живе два вовки. Один добрий, темний такий, чорний і злий, а другий світлий і добрий». Ну і внуку так зацікавилось, каже: «А чому ти розповідаєш мені за цих вовків і за цю притчу?» Каже, що, ну от бачиш, ти вже маленька, вже сваришся, вже маєш такі навички, як обіжатись, не сваритись. Не сварись, не роби цього. Каже, а як же ж, каже, вибратись із цієї злості, внучок до дідуся? Як вибрати вовка? А каже, вибрати дуже просто, нічого складного нема. Треба взрощувати в собі того вовка, котрий добрий. Ти будеш доброго кормити, таким і станеш сам.